Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році може укласти мирну угоду з Росією. США та Ізраїль не будуть завдавати ударів по ядерних об'єктах Ірану, а один біткоін коштуватиме двісті тисяч доларів. Такий прогноз на рік прийдешній опублікувало видання Financial Times. Але давайте чесно, яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік? І це, як на мене, найбільш точний прогноз. Я би навіть сказала, що це беззаперечний факт. Все решта – вигадка, домисли, надії або хайп. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До завершення війни між Росією і Україною. І нюанс тільки в тому, що ніхто не знає, коли вони розпочнуться. Утім, як сказала Україна, вона робитиме усе для того, щоб це сталося якомога раніше. Київ зробить все для завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що світ нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію та закінчити війну.
Так сказав президент України у новорічному зверненні. Також Зеленський висловив сподівання, що Київ продовжить рух до європейської України. І нагадав про запуск у червні двадцять четвертого року переговорів щодо вступу України до Є С. Тут ми також сподіваємося на максимальне сприяння Польщі, бо Україна точно готова до плідної співпраці заради нашого спільного розвитку усіх народів Європи, а також безпеки і нашої, і України, і кожної європейської нації.
Сьогоднішній ранок після атаки російських ударних дронів знову вказує на ключові пріоритети. Оборонний потенціал Європи потребує постійного посилення. Тільки завдяки силі реально примусити Росію до миру. Наша взаємодія на континенті і інтеграційні процеси потребують більшої оперативності в реалізації рішень. Сподіваємося на відчутний прогрес переговорів про вступ України до Є С, а соціальне життя європейських народів потребує більшого відчуття справедливості, і завдяки раціональній політиці Європа здатна це забезпечити.
Є тільки одне але – сусіди. Колись Земфіра співала «Хочеш, я уб'ю сусідів, що заважають спати». Так от хочемо, бо хоч вони вже давно і впевнено перебувають на цьому шляху самогубства, але аж занадто їх багато. Тож, що сказав Путін у новорічному зверненні? А нічого нового. Ми ставили великі цілі і досягали їх. Ми можемо по праву пишатися тим, що вже зроблено. При цьому не уточнюючи, про які саме досягнення йдеться. Ну і очікувано, більшість новорічного звернення було присвячено військовій тематиці. Бо немає тепер Російської Федерації. Є військова машина Росія. Знаєте, як крейсер «Москва», як зенітно-ракетний комплекс С триста, як літак МіГ.
так і військова машина Росія. Бо все, що залишається на тій території, працює виключно на війну. А це означає, що цю машину не можна зупинити в один момент, інакше вибух. А враховуючи, що це ядерна територія, ядерний вибух. Зірветься все – економіка, народонаселення, якому не буде з чого виплачувати гроші, і ті, кому ще вчора вбивати було можна, а сьогодні чомусь ні. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення Путін лякав всіх дев'яностими? Так от, дев'яності вам ще цукерно-букетним періодом здаватися будуть. Та й, власне, не те, щоб я слухала, що там говорить Пєсков, я навіть скажу, що зазвичай слухати те, що говорить Пєсков, не варто, бо воно означає протилежне. Та тут мені важко з ним не погодитися, бо він каже, жодних передумов для завершення війни чи якоїсь її фази на сьогодні немає. На жаль, їх справді немає. Їх не буде до інавгурації Трампа і швидше за все не буде і після неї, хоч би як хотілося вірити в диво. Росія має намір продовжувати війну, і поки зусиллями всього вільного світу це бажання у неї не буде відбито, бо зусиль однієї України вже, очевидно, недостатньо, Росія продовжуватиме наступ. Про те, що Р Ф не влаштовують пропозиції команди Трампа про те, щоб відкласти членство України у НАТО на двадцять років і запровадити туди контингент миротворців Є С та Великобританії, говорив і Лавров. І це ще один сигнал Трампу, що їм не потрібні реальні переговори. І вони не збираються йти на поступки. Вони хочуть повної і безапеляційної капітуляції України, яка стримує натиск величезної військової машини під назвою «Росія» вже три роки. І Путін про це ще раз побічно заявив, коли сказав, що Байден вже пропонував йому у двадцять першому році відкласти членство України у НАТО. І ось Лавров прямим текстом ще раз це підтверджує. Загалом, ви знаєте, я так міркувала і дійшла до висновку, що думки Трампа і Кіта Келлога про нібито готовність Росії до переговорів сформувались виключно на основі одного єдиного факту, що Росія втратила шістсот-сімсот тисяч особей, загиблими і пораненими. Мовляв, ну не може країна втратити шістсот-сімсот тисяч людей і не хотіти зупинити війну. На жаль, ми теж так думали, що тільки кількість втрат може зупинити Росію. Але ми помилялися. Росію не стримують втрати живої сили. Її можуть стримати тільки відсутність ресурсу для продовження війни. А це санкції, а це блокування тіньового флоту, а це зупинення торгівлі, а це невиїзний з Росії контингент. І я все чекаю той момент, коли Трамп і Келлог, які знаходяться в м'якому незнанні, зіткнуться з жорстокою реальністю усвідомлення цього факту. І як я і сказала на початку, що вони зроблять, коли це станеться, й досі загадка.
А поки Financial Times опублікувало свій прогноз на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, на питання, чи буде укладено мирний договір між Україною і Росією, аналітики кажуть так. Для досягнення мирної угоди потрібно посилити тиск через жорсткіші санкції і розширити підтримку Києва з боку США. У відповідь Зеленський може погодитися на фактичне, але не юридичне визнання контролю Росії над окупованими територіями, отримавши натомість гарантії безпеки від Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Приєднання України до НАТО, скоріш за все, відкладуть. Путін сподіватиметься, що Європа втратить рішучість. Які ж різні у нас сподівання. Путін сподівається, що Європа втратить рішучість, а ми, що він здохне. Там ще було кілька передбачень про те, чи буде Еммануель Макрон президентом Франції. Спойлер – буде. Чи посваряться Ілон Маск і Трамп? Спойлер – ні. Чи коштуватиме біткоін двісті тисяч доларів? Так, і ще близько десяти різних прогнозів. І тут можна було би не звертати на них всіх увагу. Але є одне але. Торік із двадцяти двох передбачень видання помилилося лише тричі. Які це будуть три пункти цього разу, ніхто з нас не знає. Але вірогідність того, що подібний сценарій можливий, є. А от інших сценаріїв, які би озвучувала адміністрація Трампа, я поки не бачу. Тому сценарій почали озвучувати на Росії. Всі, кому не лінь.
У мене є одна пропозиція до Трампа. Я просто пропоную, як він має діяти. Ми говоримо про денацифікацію. Всі лідери цього режиму, всі ті ж люди, які влаштували державний переворот в Україні. Яценюк, Тягнибок. Де Тягнибок? Мера Києва сюди. Вони були лідерами, так? Правильно? І де цей Ярош, який так у нас з червоними і чорними прапорами бігав по Майдану і все інше, сюди Яроша, сюди Ляшко, сюди Тимошенко, яка раптом з'явилася і робить точно таку ж заяву, яку Зеленський зробив зараз у Брюсселі. Сюди Авакова. Ми знаємо імена всіх цих людей. Ми знаємо Порошенка. Ми знаємо, як він прем'єр-міністр при Порошенко. Вибачте.
Гройсман.
Гройсмана сюди. Турчинов, він має бути номером один. Вони називали його кривавим пастирем. Ось, саме до цього списку. Ми знаємо прізвища всіх генералів.
Що робити з цим списком?
Саме сюди цей список і надсилаємо його Трампу. Хочете, ми вступимо в переговори? Давай, ми готові поговорити. Про це говорить президент. Ми навіть готові йти на компроміси. Але ми готові це обговорювати, питань немає. Але спочатку ви повинні передати цих людей нам. І тоді, і тоді ми денацифікація. Ось ми тут. Ми судимо їх своїм судом, а потім, як то кажуть, за вироком.
І у Трампа всі козирі в руках, щоб вийти до американського народу і сказати: «Я не балакун, я обіцяв, я це зробив, я зупиняю цю саму війну, і у мене розв'язані руки, я тепер буду займатися внутрішніми американськими проблемами.
А у Трампа все козыри в руках для того, чтобы выйти к, к американскому народу и сказать: я не болтун, я обещал, я это сделал, я останавливаю эту самую войну, и у меня развязаны руки, я сейчас буду заниматься внутриамериканскими проблемами. Вот, пожалуйста.
Ось, будь ласка, і нам добре, і Трамп непоганий.
И, и нам хорошо, как говорится, и Трампу неплохо. Почему бы не пойти по этому?
Чому б не піти цим шляхом?»
Які ж вони все-таки казкові довбограї? Таке відчуття, що вони викрали сценаристів фільму «Люди в чорному» і забрали у них оцей пристрій, що пам'ять стирає. Тільки е, то якась демоверсія, бо він витирає не всю пам'ять, а частину. Нагадайте їм, що після Революції Гідності пройшло десять років. І у нас вже вибори після того наступні відбулися. І влада в країні помінялася. На відміну від вічного виконуючого обов'язки президента Путіна, якому двадцять п'ять років тому Єльцин Росію подарував, а Путін такий: подарки не отдарки, і не віддає тепер нікому. Моя прелесть. Дивіться, у нас є інша пропозиція до сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. А йому доведеться посилити підтримку України і тиск проти Кремля, інакше до Третьої світової рукою подати. Китай вирішить воз'єднатися з Тайванем, такі заяви вже лунають. Північна Корея повернути контроль над Південною. Бо що, бо так кожен, навіть найменший злочинець знатиме, що може чинити зло безкарно. І цей хаос вже посиленням підтримки не виправити. Бо той же Financial Times, який опублікував прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий, відкриває і плани Росії ще за дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий роки. І тоді, як виявляється, Росія вже розмірковувала над тим, як дестабілізувати світ. Тож розробляла детальні плани атак на Японію і Південну Корею, спрямовані як на військові, так і цивільні об'єкти інфраструктури. Про це свідчать секретні документи, на які посилається газета Financial Times. Згідно з матеріалами, датованими тринадцятим-чотирнадцятим роками, у планах йшлося про сто шістдесят потенційних цілей, серед яких атомні електростанції, мости, дороги і стратегічно важливі заводи. Близько половини цих об'єктів – цивільні, а решта – військові. І якщо тоді, що там, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року це вважалося якоюсь нісенітницею, то тепер ми бачимо, що це не план, це стратегія Росії. Незважаючи на давність, ці документи й досі вважаються актуальними через їхню прив'язку до сучасних російських стратегій. І одним із гіпотетичних сценаріїв, до речі, була атака на японський острів Окусірі. І тут пропонувалося використовувати дванадцять крилатих ракет Х сто один, запущених зі стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят. В Південній Кореї головними цивільними цілями є мости, а також промислові об'єкти, сталеварний завод у Пхохані і хімічні заводи у Пусані.
Документи також відображають занепокоєння Москви через потенційну вразливість її східних кордонів у разі ескалації конфлікту із НАТО. Аналітики кажуть, що плани Росії вказують на її прагнення протидіяти впливу США та їх азійських союзників. І експерти додають, що ця інформація підтверджує стратегічну важливість Азійсько-Тихоокеанського регіону для Росії. Ну і крім того, вона демонструє, що Москва розглядає цей регіон як важливу ланку у своїй оборонній і геополітичній стратегії. Тож, виявляється, Росії не тільки Україна в НАТО заважає. Ну і, власне, розкриття цих планів проливає світло на масштабність. Масштабність військових амбіцій Росії в регіоні, яка вже має напружені відносини через присутність військ США в Японії та Південній Кореї. Це також свідчить про тривалий характер російських стратегічних підходів, що ґрунтуються на використанні як військової сили, так і психологічного тиску. Такі плани викликають занепокоєння у світової спільноти, оскільки вони свідчать про готовність Росії робити масштабні дії навіть за межами свого традиційного впливу. І нагадаю, що нещодавня ескалація російсько-української війни призвела до збільшення розмов про ядерну війну. У зв'язку з цим у виданні Newsweek показали навіть карти з радіусом дій ядерних бомб у разі ударів по Москві, Пекіну та Пхеньяну. І тут ми повертаємося до питання номер один. Що робитиме з цією інформацією Трамп? Хоча навряд чи він не бачив її у дев'ятнадцятому, оскільки плани стосуються періоду тринадцятого-чотирнадцятого років. А значить, військові розвідки про це доповідали. А значить, весь європейський світ про це знав і ніхто нічого не робив. Тепер же ми говоримо ще раз, що здача України невигідна США. І ми про це теж говорили вже не один раз, але чи зможе Україна довести це Трампу? Дехто з експертів переконаний, що Трамп до цього висновку має прийти сам, і йому знадобиться щонайменше півроку.
Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп через півроку має зрозуміти, що намагатися вести переговори з росіянами – це втрата часу. Таку думку висловив директор платформи New Geopolitics Research Network Михайло Самусь.
Ну і з інших більш реалістичних прогнозів військових експертів в Україні те, що двадцять п'ятий рік буде дуже напруженим з точки зору ведення бойових дій, бо росіяни не відмовляються від свого завдання, яке поставив перед ними путінський режим. Збройні сили Росії не відмовляються від того, щоб ставити перед собою завдання, щоб повністю окупувати Донбас і добитися нових успіхів на півдні, а може на Харківщині чи Сумщині. І це, так би мовити, вікно можливостей у Росії є до двадцятого січня, тобто до інавгурації Дональда Трампа.
Тобто основні завдання вони мали би виконати до двадцятого січня. Можемо констатувати, це, до речі, дуже важливо, росіяни не виконали жодного завдання, які вони перед собою ставили. Тобто вони не знаходяться в сильній позиції. Вони не можуть заявити, що вони переможці напередодні двадцятого січня. Вони до двадцятого січня вже точно не встигають показати, що вони перемагають у цій війні. Так, вони ведуть бойові дії, вони десь рухаються. Я думаю, що до двадцятого січня і українська армія почне рухатися, тому що насправді за тими подіями, які відбуваються на фронті, відбулася кульмінація російського наступу.
Тому найближчі двадцять днів ми будемо, скоріш за все, спостерігати за істериками Москви, яка будь-що буде намагатися дістатися до того рівня, на якому зможе торгуватися про умови капітуляції України. Чи є реальне підґрунтя під цим прогнозом, спитаєте ви? Є, скажу вам я. Згадайте переговори у Мінську у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Лідери України, Німеччини, Франції і Росії вели багатогодинні перемовини через те, що очільник Кремля чекав. Чекав, коли буде відрізане Дебальцеве, щоб показати військову перемогу. Так само Путін буде максимально тягнути переговори з Трампом, намагаючись все-таки добитися, наприклад, окупації Покровська, ну або ж іншого великого міста України. Утім, пам'ятайте, це лише прогнози. А от яким буде наше найближче майбутнє з прогнозом на двадцять днів, ми з вами будемо спостерігати разом. Бо відлік двадцяти чотирьох годин до розпочався.